Люди несуть те, що зберігали на чорний день.
Буде дуже великий бум на українські старожитності. Що все, ціни підіймуться там десятки, ну я боюсь за сотні разів.
Щоб не вивезли нашу культурну спадщину.
Хтось там на коліна впав і там, ну, за безцінок отдасть.
Продавав несправжні старожитності.
Ці всі музеї пограбовані.
Привіт, мене звати Alla Chyzh, ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні у нас буде мега крутий випуск, бо я поїду в гості до відомого антиквара, власника аукціонного дому Федора Зернецького і покажу вам неймовірні старовинні речі. А ще розпитаю про те, як змінився ринок антикваріату під час повномасштабної війни, на що зараз є попит, чи можна вигідно купити речі на барахолці і як обвалилися ціни. І не забувайте підписуватися на мій канал. Це дуже допоможе нашій команді. Поїхали! Доброго дня!
Доброго дня. Дуже радий бачити.
Рада вас бачити. Так, Федоре, покажіть мені відразу, які у вас є останні цікаві експонати. Що у вас з'явилося?
Даже шафу відкрив. Ну, не можу не похвастатись, це Шевченко. Я розповідав дуже про нього. Давайте далі підемо.
Давайте.
Ось цей шедевр.
Розповідайте.
Еталонна робота Шевченка, яка не має аналогів в фонді музейному України.
Це ви її придбали на аукціоні Сотбі?
На аукціон Сотбі придбав, так. І ніхто не побачив, як я всім говорив, що Господь Бог заплющив очі всім, крім мене. Люди, які більше, ніж я, займалися цим питанням, вони не побачили. А я побачив, відкрив, тому що я 20 років вже вивчаю творчість Шевченка. Я сам акварелист, мій батько викладав живопис у вищій архітектурній школі, і я маю фах викладача живопису.
Угу.
І акварель – це моя улюблена тема. І я ізнутрі побачив техніку, фах, ну, мабуть, почерк даже.
І за скільки вдалося купити?
Да. Ну, вона обійшлась мене чуть, ну, в районі 10 тисяч доларів.
Угу.
Да. Ну, це як робота невідомого майстра. Оригінал такого рівня еталонного зразка, ну, не менш мільйона доларів повинен коштувати. На кожному дереві, на кожному місці, навіть от птахи, які летять в небі, тут намальовані, кожний листочок, кожна деталь, кожна людинка, аксесуари, одяг, капелюхи, цей возик чумацький, такелаж цього возика, він аутентично ідеальний. Шевченко мав, бачив і знав, як це малювати. І оце все його рука. Мое последнее приобретение в Европе купил во Франции. Это часы, посвященные коронации королевы Виктории знаменитой, благодаря которой целый был викторианский период. Дуже невеликим тиражом вони виходили. І особисто для королівських дворів світа.
Скільки коштували? Де купили? На барахолці?
Я на барахолці, да, во Франції, за 700 євро. А я думаю, що така шедевральна річ може коштувати сьогодні там, ну, декілька тисяч.
Дуже рада, що ви працюєте. Скажіть, як позначилася війна? Зараз вже понад рік пройшов, до цього була пандемія, також складний період для антикварів. Що у вас зараз відбувається?
Ну, якщо порівнювати з пандемією, то пандемію було набагато гірше, набагато. Ну, по-перше, не можна було виходити на вулиці, не можна було спілкуватися, а торгівля та антикваріат – це, по-перше, це приватні розмови. Це як лікар приходить пацієнт до лікаря. Отак. А пандемія як? Тут нічого не було, дуже було погано. Як не дивно, з початку війни, коли люди десь той стрес перенесли і почали вже спілкуватися, то я вам скажу, що ну, не жалуюся, іде потихенечку, тому що попит не такий, як там в 2004, 2005, 2006 році. Але є, і цікавляться люди, весна, сонечко вийшло.
Скажіть, хто ваші клієнти і що купують? Бо раніше, я знаю, багато іноземців було.
Основна маса, ну, відверто скажу, що поїхала. Да, ми багато знаємо політиків, які неугодні нинішній владі і цій війні, ми все це розуміємо, і ці люди поїхали, і їх активи, так, статки тут в Україні, теж в дуже поганому стані, і їм не до антикваріату, не до мистецтва. Це точно. Нові люди, які прийшли у владу, вони цікавляться, але вони не спроможні, ще не дійшли до цього платити багато. Та десь там 2-3 тисячі, може, доларів вони можуть потратити на ці.
Наприклад, що купують?
Наприклад, от зараз дуже модно, я вже провів 7 аукціонів з прошлого року, з серпня місяця, 7 аукціонів. І основні лоти – це такі сувенірні, там, наприклад, марка про корабель знаменита, яку підписав там Залужний, Валерій Залужний, чи президент, чи Буданов, чи хтось підписує. І це марка сама по собі, це ж колекційна річ, це раритет. А ще з підписом, там у мене був випадок на 5 тисяч доларів. Продали марку таку.
За 5 тисяч доларів. Це максимальна ціна, за яку пішла?
Да, 5 тисяч. Ну, це перша серія, там вже треба ще розбиратися, там перша серія мільйон був випуск, друга серія була вже 5 мільйонів. Ну, це марка першої серії, тобто вона дорожча. Ось. І потім, ну, це я не думаю, що це мистецтво, але там футболки підписані Залужним, боксерські рукавички підписані Кличком чи Усиком. Оце є попит.
Це на внутрішній ринок, чи все ж таки воно якось за кордон їде?
Ні, будете здивовані, коли ми продавали Кличка в рукавички боксерські, у нас був Zoom, і з нами торгувалися іноземці. Іспанці, кіпріоти, американці, Лос-Анджелес був на лінії. І вони між собою схлиснулися за рукавички. І я пам'ятаю, молоток ударив 6200 доларів.
6200 доларів ці рукавички. Саме цікаве, що купили ці рукавички іспанці з метою поставити там на аукціон і ще щось заробити більше.
Можна доєднуватися онлайн з інших країн?
Так. Да, і це дуже здорово, тому що наш внутрішній ринок дуже бідненький зараз. От мало людей, які готові і спроможні платити гроші. Но іноземцям потрібні речі, які можна вивозити. А от як я ну, розповів про рукавички, про футболки, про марки, це можна вивозити. А картинки, якщо їм більше 50 років, не можна вивозити.
Як вивозять антикваріат? Його не вивозять зовсім? Які предмети дозволені, які ні?
Є в законодавчому рівні у нас технологія така, що можна взяти дозвіл, якщо цей витвір мистецтва не являється культурною та історичною цінністю. От так. Це можна зробити. Але ця процедура дуже довга і тягуча. Це там уходять на це місяці, а люди купили, хочуть вивезти зараз. Там були в мене такі проблеми, коли дві іконки купили іноземці, от на тому ж аукціоні. Ось, іконки не цінні. Десь початок ХХ століття, така слабенька робота, живопис слабенький. Це... І кожен день міняються якісь тут, навіть не закони, а віяння в цьому напрямку. То давали музеї вільно, можна було в музей зайти, написати. Ми прийшли, а музеї вже не дають, ті права в них Мінкульт забрав, тільки в Мінкульті, а в Мінкульті вони ще не знають, як це робити. У них нема цих методичок чи щось, як це оформляти. І все стало.
Я пам'ятаю, понад 2 роки тому ми з вами спілкувалися, була десь та сама проблема. Теж ви говорили, що якісь іноземці щось купили і не змогли.
Да, вона не міняється. Я не розумію, знаєте що ми йдемо в Європу, да? Ми вже всі наші законодавчі акти, ну, по-перше, <laughs> комунальні платежі, все підвели під європейський стандарт. Але не зробили пенсії, як в Європі, не зробили зарплатню, як в Європі, і головне, не дозволили предметам мистецтва вивозитись, як робить вся Європа.
Ну, це можливо, щоб не вивезли нашу культурну спадщину.
Речі, які знаходяться в культурному історичному фонді спадщини, це реєстр так називаємо, а його нема. Отак, якщо чесно сказати, його нема цього реєстру. І тому вони, мабуть, бояться, що щось вивезуть не те. Во Франції, в Англії, в Іспанії, в Словаччині, в Германії все є, і речі, які ставляться на аукціон, в каталозі ставиться така ну, відмітка, що ця річ не вивозна. Отако є. А основна маса речей свободно їде. Я вожу, ми возимо в Францію, в Германію, з Германії в Бельгію, в Бельгії, в Іспанію. Там круговорот. Тобто люди, які торгують антикваріатом, от, мабуть, якісь там розпродажі от на югі Франції бувають, з'їжджаються всі. У них нема питань, як вони це привезли, як їх там розтамажували. Машина їде, Ставлять і продають. Потім ті, хто купили, вони їдуть в будь-яку точку світу. Дивлюся новини, це єдиний марафон, да? На таможні затримали там шахрая, шахрая, він хотів ограбити нашу країну. Примітивні іконки українські, вони нічого не, ну, не мають ані культурної цінності. Але ж затримали, але ж нема бумаг.
А, наприклад, скрипку Страдіварі, так само з стрічки новин нещодавно було, да, хтось там намагався вивезти.
Наприкінці 18 століття, так як скрипки було дуже великий попит мали, тому що не було телевізорів, не було комп'ютерів, і кожен дом мав свій домашній оркестр, чи там вечір вони збиралися і грали, діточок обучали. Ось. І був завод, який випускав ці скрипки Страдіварі. У них були серії такі: Аматі, Страдіварі і Гварнері. Значить, тиражі були тисячі. Але на дні клеїлась така бумажка, було написано «Страдіваріус, Анно 1700» і далі прочерк. І вже від руки вписували дату, коли випускали. До Страдіварі, Аматі і Гварнері ці скрипки не мають ніякого відношення. Там бумажка наклеєна. А наші фахівці, ну ви ж знаєте, де вони вчились. Вони: ой, Страдіварі. А є ціна їй $300 оцієї скрипки. $300. Але вони почитали, що там Страдіварі на бумажці написано, а це модель. Та було три моделі: Гварнері, Страдіварі і Аматі. І а скрипки вже понад 200 років, якщо не більше, так і є. Ну це не Страдіварі, і їх було стільки, ну, в кожному домі.
Чого ви дивуєтесь? Тут зараз машину не можуть оцінити, яка є в реєстрі, да, щоб податки <laughs> відрахувати.
Да, от така у нас.
А це мистецтво.
І мене дуже дратує, що ніхто не хоче цим займатися. Ніхто. От якщо б до мене звернулися хоча б один раз, щоб мої знання я якось передав комусь, щоб оці от ляпи не відбувалися. От як це скрипкою, як з цими іконами, це ж позорисько. Це, ну, весь світ сміється над нами.
Повернімося все ж таки до аукціонів, що продається зі старожитностей, бо ви сказали про сучасні предмети, а от з антикварного.
Да. Кажу. Дуже зараз популярна і модна Марія Примаченко, тому що музей згорів, і згорів. Але експонати збереглися, слава Богу, і дуже великий на неї попит. Ну і ще після того, як Притула продав за $500 000 одну роботу, там трьохглавий змій. Ну, там, на самом деле, чиста благодійність була, там хтось дав ці гроші символічно за цю роботу, а роботу сказав передати до музею. Ну, мені так розповіли, мабуть, це не так. І тут всі захотіли Марію Примаченко. Ну, реальна ціна від 5 до 10 тисяч доларів на сьогоднішній день за роботи.
А продають?
Ну, ось трудно продають, трудно. От я останню роботу на аукціоні еле-еле за 8 тисяч продав.
От велику, не маленьку, велику. А на останньому аукціоні у мене робота продалась за 5 тисяч доларів. Хоча фахівці, от, які займаються Примаченком, вони говорять: ні, ти ж там дешево продаєш, не демпінгуй. Мене дуже за це ругають, що я демпінгую якоби ціни, треба держати ціни, ти ж Примаченко, ну там Шишко, Глущенко, де є ціла плеяда художників, які повинні коштувати дорого. Тим паче, що Україна рано чи пізно цю війну виграє і буде, ну, як кажуть фахівці, і мені телефонували там із Європи, мої друзі старовинні, що буде дуже великий бум на українській старожитності. Що все ціни підіймуться там десятки, ну, я боюсь сказати, сотні разів. І тому зараз, коли ми продаємо, ціни дивують. Немає очередей за цими речами. От. А хочуть купити все, ну, взагалі дешево. Дешево, дешево, от, нижче ринка всі хочуть купити.
Криза – це шанс для тих, хто займається таким бізнесом, як антикваріат, купити, придбати дешево предмети старожитності, бо люди несуть те, що зберігали на чорний день.
Так і є. Так і є. Да.
Як зараз відбувається?
І зараз те ж саме, те ж саме, те ж саме.
Понесли? Понесли?
От я вам скажу, з'являється такий закид в там телефонній мережі наші, там, на подарунок срочно потребуються там художники там, першої ланки української там, до 17-го року. Там, Васильківський, Пимоненко, Мурашко, хто там, Вжич, Святославський, Світлицький і так далі, і так далі. Цінова політика від 20 до 50 тисяч доларів. Ну, скажу вам, що ці імена, якщо так, в великому розмірі, ну, так дешево не стоїть, не коштує, тому що, ну, там до 100 доходять ціни. Ну, дураків вже немає, люди ж розуміють, що вони ж колись покупали ці речі. Або щось більше, там, ну, вже такі знакові речі, чуть більше 100 тисяч доларів. Ну, і ти думаєш, да, і так от дуже часто проходить. Я беру ці речі, висилаю фотки там. Причому є перегріті, откровенно, ціни, це там навіть показувати не треба, там якісь хочуть там сотні тисяч доларів, я навіть не розглядаю ці пропозиції. І тиша. Я говорю, в чому проблема? Дорого. А поторгувати? Ні, це дуже дорого. І я розумію, що от є декілька таких, ну, умних чи хитрих, не знаю, як це правильно назвати, людей, да, які от закидують деякий час такі от меседжі, всі шукають, бігають по ринку, а ціни ж не сходяться.
Це перекупники.
І вони розраховують, що серед цього потока речей хтось там на коліна впав і там, ну, за безцінок віддасть.
Люди, які зараз в скрутній ситуації, вони приносять свої, там, не знаю, монети, порцеляну антикварну.
Приносять, звісно, приносять, але ну, 90% того, що приносять, воно навіть не потрібно. Я вам кажу, що ринок в Європі так, ну, з'їхав.
У мене там товариш живе, ходить по ринкам, я дивлюся, меблі височайшого рівня 18 століття, високохудожні, з дорогого дерева зроблені. 150 євро, 300 євро, 350 євро. Ну, ціни смішні. Ну, плюс там доставка в Україну, там ще там 100 чи 200 євро буде коштувати. Вигідно там брати. А тут ну, люди за 100 євро нічого продавати не будуть, тому що тут у нас життя, ви знаєте, да? Тут якщо 100 євро береш, то на тиждень не хватить навіть поїсти.
А якщо порівняти цей період зараз із довоєнним і допандемійним, то от наскільки ви добре чи погано почуваєтесь?
От я вам скажу, що з 2014 року все посипалось вже. Криза дуже велика була. 2014 року, коли люди поїхали, коли почались тут якісь, ну, і з корупцією боротися.
А корупціонери були якраз покупцями.
Поїхали. Да. Ну, не більша частина, а така вагома частина колекціонерів.
Були корупціонерами.
Я не буду імена називати, вони за одно їм спасибі, що вони вкладували в Україну. От за це їм спасибі. Да. А сьогоднішні, яких всі вже знають, і я думаю, нічого не змінилося за ці роки, вони все вивозять, їх не цікавить сюди вкладувати. От мене дивує це дуже. У нас війна, да? Ми знаємо, що ми її виграємо. Нам треба буде відстраювати, відбудовувати країну. Треба буде строїти там города, дома, повертати музейні цінності, які вкрали в Маріуполі, в Херсоні, під Харковом. В всіх городах є музеї краєзнавчі. Ці всі музеї пограбовані. І нам треба зараз думати про те, що це ж треба буде все повернути. Не росіян забрати, я думаю, це буде неможливо, а наповнити чим новим. Всі колекції, які зібрали в Україні, музеї це будемо наповнювати ми от такими речами. З колекцій частних.
З колекцій, які за кордоном зараз аукціони, ви плануєте, можливо, щось вже проводили?
От Японію я планую. Японію. От Японію ми вже декілька місяців от б'ємося. Мінкульт нам відмовив у допомозі, ну, не грошовою, патронаті, тому що на виїзд я по-перше, боюся того, що навіть я, як людина, яка може їхати, мене там, я знятий з учету військового, а син, мій партнер, вони всі попадають під невиїзних. Даже якщо ми зробимо через депутатів, там є у нас патронат депутатський, дозвіл на виїзд для цих людей, на кордоні, на особистий розсуд погранці людей заворачують обратно.
А чим обґрунтував Мінкульт відмову у патронаті?
Особисто міністр казав мені, що я не хочу розголосу, де я якесь мистецтво колись кудись повез, а потім мені скажуть, що це вкрали з України, що з України вивозять. Ну, якась така фантазія у нього.
Ну, а насправді, от які експонати їздять на такі аукціони?
Ці експонати мають дозвіл на вивіз.
Є дозвіли всі, і це не є культурні та історичні цінності, тому що це роботи сучасних художників, сучасних. Там ні одної старовинної речі нема. Там марочки є, як я розповідав, футболочки Залужного є. Що там ще є? Якісь сувеніри є такі, ось, я навіть не пам'ятаю все. А живопис сучасний.
Знаєте, але я завжди кажу, що в таких питаннях важливий інформаційний фон. А інформаційний фон, згадайте, наприклад, пару місяців тому були скандали щодо депутата Тищенка, який проводив благодійні за кордоном, і насправді це була просто показуха, і нічого там та за серйозні гроші не виставлялось і не продавалось.
Да. 100% показуха. І дивіться, і чому це відбувається? От всіх заворачують там. Тому що хтось там, якийсь там співак, якийсь там художник поїхав через шлях і от обманув і не повернувся. І от тому от ми теж можемо, от підозра на нас, що ми ж такі всі погані. Так якщо не повернувся, у вас же є всі можливості його там оштрафувати, посадити, ну що завгодно.
Ну, є важелі впливу.
Гражданство відняти в нього українське. Це ж все ж можливо. Накажіть людину, яка це зробила.
Цим зараз дуже важко.
Це ж
Ще продовження теми таких фейкових, можна сказати, аукціонів була нещодавно історія з одним з депутатів Київської міської ради, відомим букіністом, не називаю прізвище, ви, напевно, знаєте, про кого мова, що він так само на начебто благодійному аукціоні задорого продавав несправжні старожитності. Тобто речі
дуже цікава тема. По-перше, це мій друг. По-перше, дуже близький друг, і я ці аукціони йому допомагав робити. Тому що в нього немає опиту.
справедливо чи несправедливо звинуватив?
Я ще тоді... Що таке аукціон? Аукціон, ти ставиш якусь річ, і ну, ти ж не будеш писати, що це погана річ, не вздумайте покупати, тому що вона не цінна. Ну так, ну, я аукціон вести. Я що да, це гарна річ, це старовинна книга, чи там якийсь канделябр, чи світих. Да, там не було шедеврів. Я ці аукціони всі допомагав робити. Не було шедеврів, але ціль цього аукціону була допомогти ЗСУ.
Допоміг реально?
Да, і він не то, що от я вам історію розповідав про марки за 20 тисяч доларів, це на тому аукціоні було. Перший аукціон у метро, який проходив, це 20 тисяч доларів марки купив у нього людина. І всі гроші він відрахував на ЗСУ. Більше того, він декларував, що я не дуже привітав, тому що аукціон пройшов, вийшов аукціоніст, там хлопчик молодий, я його навчив, він собі Зернецький, Федір Аркадійович, мій вчитель. Всі хлопають, мені приємно. І він виходив, говорить, ми зібрали, от ще аукціон от-от тільки закінчився, а ті ж протоколи дивляться, ми зібрали 1 000 000 гривень. І плюс-мінус вони Полтави проводили, у Львові я їздив особисто, дивився, так було, це правда все. І дивіться, що я говорю, ну не треба це говорити.
Тому що після аукціону не всі люди можуть розрахуватися. Хтось підняв, а ой, пробачте, я помилився там, чи щось інше. Гроші можна декларувати тільки тоді, коли вони в руках. Оце не можна робити. І я говорю, от це всі ж чули, а вороги твої сказали, от ти декларував там мільйони оці, а на самому ділі це ж речі були там не такі цінні, щоб ти мільйони були. Да, не такі цінні. Там Біблія, наприклад, була, от у Львові продавалася больша Біблія на престолі Іван, да, 19 сторіччя, да, старовинна, да. Вона там щось там до 20 тисяч доларів злетіла. А я потім виїхав у Львов, а там в магазинах 300 доларів можна в магазині таку купити. От така. Ну це ж, да, ну це ж аукціон. Це ж аукціон, це не що надурили там, впарили щось там. Людина торгується, вона торгується, ну, особисто, і це її рішення торгуватися. На то це аукціон.
Це не надурили, це підняли інтерес.
Да, це підняли ціни, так бо більш, якщо це підняли, то ще пішло тому той людині, як ви кажете, у кишеню, то це ж не так. Там все замовно, да.
Як гадаєте, це якась замовна політична справа, чи що?
Він дуже емоційний, я теж такий, тому я в політику не пішов. Тому що емоційні люди – це не для політики, не до політиків. Та емоційні люди, вони дуже близько до серця все приймають і наживають собі ворогів. Грошей він передав на ЗСУ вдвічі більше, чим задекларував аукціонами.
А взагалі, за вашими спостереженнями, от з початку війни багато псевдоаукціонів на кшталт тих, що проводив Тищенко, принаймні, якщо вірити розслідувачам, а я, наприклад, вірю, то це дійсно були фейкові аукціони, коли просто якийсь світський заход такий красивий роздмухувався, а гроші...
Думаю, що дуже багато, тому що це ніяк не можна перевірити.
Найцікавіші експонати, які ви придбали протягом там останніх місяців, наприклад, що це, за скільки?
Ну, останніми місяцями от, робота Шишко у мене от позаду вас висить, це Володимирська горка. Справа від мене Глущенка робота велика, метр 20, вона була на багатьох виставках. Це над Пслом, над селом український пейзаж.
На аукціонах з'явилися.
Глущенка – це український Ван Гог.
За скільки купували?
Ми її купили порядка 20 тисяч доларів на сьогоднішній день. А колись я таку роботу в третьому, 2003, 2004, 2005, ну, 120, 130, 150 тисяч. Я сподіваюся, що ці ціни повернуться після нашої перемоги, тому що вже не залишилось. Хоча Глущенко був дуже продуктивний художник, він малював десь більше 3000 робіт, і вони в більшості своїх частних приватних зібраннях, а отак, щоб придбати вже в Києві дуже тяжко, неможливо.
Розмова у нас вийшла цікава і довга, тож для зручності я розбила її на дві частини. У наступній серії ви почуєте про старовинні монети і унікальні стародавні книги, які можуть здивувати. І не забудьте підписатись на канал, це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас.